Всім привіт! З вами на зв'язку я, Марина Безугла, і моя нова рубрика «Ранкова кава». Бачите, вже навіть я вже свою каву, чесно кажучи, попила з самого раночку, оскільки вже є дуже багато купа різних справ, але, але тим не менше. Вирішила виходити в ранкові прямі ефіри, ділитися з вами якимись своїми певними там напрацюваннями, емоціями і так далі, мотивацією. І, і все, що, що можна і що потрібно для людини на цілий день сьогодні вперед. У нас сьогодні дощ, просто злива, неймовірна, я не знаю, видно вам, не видно, це все, я не знаю. Я не люблю таку погоду, це точно, дуже не люблю, я взагалі осінь не люблю. Але, тим не менше, дощ, і це факт, потрібно отримувати задоволення від кожного дня. Вчора почула таку інформацію, що вчора почався не просто дощ по Україні, а почався коридор, коридор затемнень по всьому світу. І що цей коридор затемнень буде особисто для кожного, принесе багато грошей, фінансів, там, успіху і так далі. Для цього потрібно просто пристосуватися якнайкраще. Комусь потрібно відпустити ситуацію для тих людей, які просто сконцентровані і йдуть до своєї мети, то, знаєте, так все взяли, так в кулачки йдуть, йдуть і все, і більше нічого, зациклені. То цим людям кажуть, що рекомендація потрібно відпустити ситуацію і отримати задоволення від кожного дня. А тим людям, які, <clears throat> можливо, щось хотіли створити нове в своєму житті, то потрібно робити нові дії для того, щоб на них оцей дощ грошовий, фінансовий просто сильно так обрушився на них, звалився. Тому в мене така моя рекомендація. Знову ж таки, сьогодні понеділок, початок робочого тижня, вчора початок цього затемнення. Прийшов, прийшла осінь, прийшли, знаєте, такі, такий період, коли потрібно робити результати, потрібно щось робити нове, активізувати всі свої сили, можливості і досягати цього результату. Тому моя така рекомендація. Якщо ви хочете щось почати в своєму житті, починайте прямо сьогодні. Ви обов'язково досягнете цього результату. Якщо ви хочете все-таки якихось конкретних змін, можливо, вам набридла ваша робота, ви ходите на свою роботу і, знаєте, з ненавистю. Як я вчора проводила ефір з Наташою, вона розповідала, як вона їздила на роботу і відверталася в вікно, і в неї просто текли сльози, вона плакала, тому що їй не хотілося йти на цю роботу, але так склались в житті обставини, що їй потрібно було, тому що якщо вона не буде ходити на цю роботу, банально в неї не буде за що жити. От якщо у вас є ваша робота, але вона вам не приносить задоволення, дійсно не приносить ні морального, ні, ні матеріального, тим більше, змінюйте прямо сьогодні. Якщо у вас щось, якісь зміни конкретні Хочеться там не щодо роботи, не щодо фінансів, а, наприклад, хочеться змінити оточення. От ви розумієте, що ваше оточення, воно токсичне, от просто токсичне, і ви не знаєте, де брати людей тих, яких, які вас будуть надихати, які вас будуть підтримувати. Обов'язково змінюйте. Я можу дати вам таку можливість, я можу вас забезпечити таким оточенням, тому що в мене воно дійсно найкраще, я отримую задоволення від кожної людини, яка є біля мене, з ким я спілкуюся. І це все завдяки тому, що я шукала собі для, для себе ці можливості, і я їх знайшла. І не тільки оточення, а й, звичайно, і фінансове задоволення, і отримую задоволення від тої справи, якою я займаюся. Тому я вас, конкретно вас, той, хто слухає цей ефір, і він, знаєте, не випадковий до вас потрапив на очі, вам потрібно щось змінювати, і я вас запрошую до себе, до себе в команду, до себе в оточення, і обов'язково у вас буде результат, обов'язково будете отримувати задоволення від тієї справи, якою ви будете займатися. Запрошую вас в компанію LiveGood, запрошую вас саме до нашої української команди, вона неймовірна, вона класна, дуже величезний лідерський склад, які діляться своїми знаннями, напрацюваннями. І вас обов'язково, вас обов'язково буде результат. До речі, тут можна не тільки отримати фінансовий результат, можна не тільки отримувати результат щодо оточення і людей, які вас будуть підтримувати. Тут, звичайно, ще також можна отримати результат щодо власного здоров'я, оскільки компанія являється на сьогоднішній день це маркетплейс, і тут є величезний асортимент продукції, але основна сьогодні база продукції, якою займається компанія LiveGood, це індустрія wellness, тобто індустрія, яка займається саме здоров'ям. І ідея створення компанії LiveGood – це забезпечити здоров'ям, створити здоров'я нове, відновити або зберегти своє здоров'я і при цьому не витрачаючи шалені гроші. Адже в нас дійсно продукція найвищої якості, дійсно найвищої якості, вся повністю сертифікована. І сертифікація не просто, знаєте, десь, як ото на заборі теж написано, як кажуть, а саме сертифікація Сполучених Штатів Америки. І ця сертифікація являється, ну, дуже таким величезним показником для тих, хто хоче дізнатися, які саме сертифікати, що саме, то ви можете, я вас запрошую до себе на презентацію. В шапці профілю є посилання, можете заходити, підписуватися на мій телеграм-канал. З понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині я проводжу там презентацію компанії, вже більше слайдами, і вже можна побачити і ем, саму сертифікацію продукту, І зберегти своє, до чого я кажу, зберегти своє здоров'я. Я та людина, яка, знаєте, я раніше взагалі про продукт нічого не говорила, оскільки це маркетплейс, тут буде величезний асортимент продукції. Я казала, ну що, я буду прямо про кожну баночку розповідати. Але знаєте, коли особисто я почала використовувати продукцію, і коли особисто я маю свій результат, я маю покращення щодо свого стану здоров'я, то я тепер, мені про це хочеться всім сказати. Мені про це всім хочеться сказати, і знаєте, не те, що я там хочу комусь нав'язати, от бери, купляй, е, там, бо мені от цього буде зиск. Ні. Фішка в тому, чому в нас продукція найдешевша, тому що в ній не закладена мережева націнка, немає маркетингової націнки. І ви, якщо у вас є бажання купувати продукцію, і ви людина, яка стежить за своїм здоров'ям, то ви реально розумієте, скільки зараз коштує вітаміна, вітамінні системи, різні БАДи і так далі, органічне харчування, скільки воно коштує в різних компаніях. Тому я вас запрошую, ви можете зайти, зробити такий тур, тур по сайту, взяти посилання, подивитися на ціни, на ціни, вони будуть набагато дешевші, вони будуть найдоступніші. Якість дуже бомбезна. І чому, наприклад, мені все одно, будете ви купувати її чи ні, оскільки тут немає мережевої націнки. Я на цьому точно не заробляю, але мені хочеться вам все-таки порекомендувати продукцію. Тут можна купити вітаміни для чоловіків, вітаміни для жінок, каву для корекції ваги. До речі, вона, знаєте, її основна якби функція корекції ваги, але в її складі є шість видів грибів. шість видів грибів. І ці гриби, знаєте, ну, несуть величезну цінність. Навіть один кордіцепс, є дуже багато компаній, які просто навколо цього гриба кордіцепса побудували, навколо лише одного продукту побудувалася компанія. А тут, уявляєте, кава і в ній шість видів цих грибів. Це, до речі, що таке кордіцепс? Це для тих, хто має захворювання там дихальної системи, до речі. І багато-багато іншого. Тут можна купити круті амінокислоти, протеїни, можна сі бі ді олію. Якщо ви чули, що таке сі бі ді олія, це також дуже неймовірна, неймовірний продукт, і який сьогодні є дуже популярним по всьому світу. Не у всіх, звичайно, країнах вона доступна, але в Україну є можливість замовляти, і дуже багато людей використовують, і також уже вже є власні результати. Ціна просто найнижча. Найближчим часом тут будуть навіть е, така, знаєте, серія арома масел. Також дуже круто. Будуть свій дифузор, будуть аромамасла, і вони будуть також, ціна для них буде дуже доступна, дуже класна.
Тому, якщо у вас є бажання отримати результат не тільки фінансовий, не тільки оточення, а й щодо свого власного здоров'я, і повірте, я та людина, яка раніше нехтувала своїм здоров'ям, чесно кажучи, я людина, якої були шкідливі звички, яка ніколи там особливо, знаєте, обстеження не проходила, завжди десь там писали від руки і ставили собі печаті за дякую. І от сьогодні я розумію, що це все дурня та все, що я робила, потрібно дуже, дуже відповідально до цього всього відноситися, тому що наше здоров'я, воно найцінніше. І та людина, яка за вас може подумати, от та людина, яка за вас буде е, думати і, як скажімо так, хвилюватися, і та яка людина, яка може забезпечити вам здоров'я, це тільки ви самі. Ви самі. Ніхто, ніхто більше, ніхто інший. Лише ви самі. Ви повинні прийняти рішення, прийняти рішення бути здоровим або зберегти хоча б той стан, який у вас є на сьогоднішній день. Ну і, звичайно, дуже приємний позитивний момент, коли ви можете ще й на цьому дуже круто заробляти. Дуже круто заробляти. Тому моя пропозиція в силі залишається. Пам'ятайте про коридор, про коридор затемнень, про те, що потрібно приймати рішення, потрібно діяти по-новому. І якщо ви щось хотіли все-таки в своєму житті змінити, то сьогодні найкращий час для цього. Коридор затемнень, ну, по таких, знаєте, ці астрологи, там всі нумерологи і так далі. Я, я на цьому не розуміюсь, я точно тут не експерт, і я вам тут точно говорити не буду. Але те, що вони кажуть, що він буде до двадцять восьмого числа, і тому з п'ятнадцятого до двадцять восьмого числа найкращий час зайти в цей коридор новими діями, новими рішеннями. І це все потрібно робити усвідомлено, усвідомлено. Тому моя пропозиція в силі, приходьте до мене в команду, приєднуйтесь, я вас додам у всі наші робочі чати, ви познайомитеся, я вас познайомлю з усією лідерською такою ланкою. Знаєте, дуже-дуже є такі цікаві люди, цікаві особистості в нас. І я думаю, що вам, та я не думаю, я впевнена, що вам точно сподобається в нашій команді. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою, хай цей день у вас буде продуктивний, зарядить вас енергією. І не дивіться на те, що йде дощ, віднесіться до цього, що ну, просто пере, пере, перемотивуйте. Я, наприклад, от, чесно кажучи, чому я так до цього, знаєте, я дощ дуже не люблю. Мені хочеться сидіти вдома, а не сидіти от в мокрому цьому такому Такій сирій цій атмосфері. Ну, так склад, складаються обставини. А у мене дитина, Сашуня, Боже, як вона любить дощ, як вона любить таку погоду. Вона отримує задоволення прямо від цієї погоди. А я не розумію, як таке може бути. Я люблю, коли сонечко світить, я люблю, коли, коли все цвіте, коли все росте, коли все проривається з землі, життя з'являється. А от вона любить отаку погоду і вона каже: мам, ти не розумієш, ти не розумієш, це найкраща погода в світі. Зробити чашечку чаю або чашечку кави, загорнутися в тепленьке одіялко і отак сидіти і любуватися цією погодою. Як я до цього відношуся? Я не знаю, я думаю, що ті люди, які мене вже знають достатньо давно, знають, що я дуже люблю збирати гриби. Я прямо <laughs> та людина, яка любить ходити з ножичком по лісі тихенько. <laughs> Отак, от це я та людина. Я дуже люблю гриби. І я до цього дощу відношуся так. Так, дійсно, я дощ не люблю, але саме завдяки тому, що гарно пройде дощик, в лісі з'являться грибочки. І я тоді зможу поїхати в ліс і отримати, ну, просто шалене задоволення. Одного без іншого не буває. От скільки днів не було дощу, і грибів не було в лісі. А тепер дощ пройде, потім стане теплесенько, так буквально на деньочок, на два, стане трішечки е, сухіше, і по лісі можна буде пройти і позбирати грибочки. Тим більше, що я люблю їздити, ну, в принципі, це далеченько від нас, прямо від саме нас далеченько, ми їздимо в спеціальний такий хвойний ліс і збираємо там білий гриб. Боже, я, я обожнюю ці гриби, тому от я не дуже люблю листяні ліси, я люблю більш хвойні, коли ти йдеш там ножками по такій, по, не по землі, а по пісочку з голочками такими хвойними, і так все чистенько, гарнесенько, я отримую задоволення від цього. Тому я до цього дощу відношуся так, що це дуже позитивний момент. Не дивлячись на те, що я не люблю дощ, це дуже позитивний момент, тому що в лісі з'являться грибочки. І скоро, найближчим часом, я поїду до лісу і буду збирати. Так що отак от. Так само і ви віднесіться до різних ситуацій своїх життєвих. Якщо вам щось не подобається і ви точно знаєте, що ви не можете це змінити, перемотивуйте себе, передивіться на це з іншого боку, можливо, не так все й погано. Але якщо є такі речі, які вас, ну, просто допекли, які вас допекли, які вас просто напружують, вам не хочеться, у вас такий прям внутрішній супротив, то вам точно треба змінювати, тому що ваше життя, воно одне і воно найцінніше. І повірте, якщо ви будете жити місяць, там, я не знаю, місяць, півроку, рік, а то, можливо, знаєте, люди живуть роками в цій ситуації, вони супротив у них такий внутрішній, але вони ходять на свою ненависну роботу, і вони більше не бачать нічого, ніякого виходу в житті.
то я скажу, ви самі винні. Вихід в житті є, однозначно є. Однозначно є. І тільки ви вирішуєте, терпіти це чи не терпіти, чи щось змінювати. Ще така історія, в мене чоловік раніше, привіт, Танюш, у мене чоловік раніше, він працював в міліції, ще не поліція, а саме міліція. Він звідти пішов на пенсію. От, і, знаєте, також він, коли виходив на пенсію, він, таке в нього було відчуття, а що йому робити далі? Він же нічого іншого не вміє. Як у нас ото, він мент, <laughs> як, як кажуть в простонароді. Він, він більше нічого робити не вміє, але життя у нас, у нас життя так створене, і наш всесвіт, він, знаєте, він так побудований, що людина все одно не буде сидіти без діла, все одно, все одно щось буде шукати, все одно щось буде робити, тим більше він пішов на пенсію, йому тільки виповнилося тридцять шість років. От там двадцять, двадцять першого лютого в нього день народження тридцять шість років, і вже першого березня він вийшов на пенсію, тобто фактично через тиждень. І знаєте, в тридцять шість років життя ж не зупиняється. От мені сьогодні тридцять п'ять років. От фактично він був на один рік старше, на півроку старше, як він вийшов на пенсію. Життя так створене, що ми все одно собі щось знаходимо. І дуже круто, коли ми знаходимо і займаємося тією справою, яка нам приносить задоволення. Запам'ятайте, знаєте, про це пишуть в книжках. Якщо у вас немає часу читати ці книжки, то я вам точно скажу, що всі пишуть про те, що е, отримувати фінансове задоволення, саме, саме фінансове, і найбільші фінанси будуть вам приходити лише тоді, коли ви своє власне хобі, коли ви ту справу, яка вам подобається, перетворите саме у вашу справу, яка вам буде приносити гроші. Оце буде дуже класна така синергія ваших дій і фінансового потоку із Всесвіту. Тоді у вас точно все, все вийде. Якщо ви не знаєте, а яке у мене хобі, а чим мені займатися, тоді знаходьте себе, шукайте себе в різних сферах. Можливо, вам так само, як і мені, дуже, дуже насправді буде подобатися спілкуватися з людьми. Я раніше була така, знаєте, людина закрита, мені соромно було, я, я дуже соромилася. Я думала, Боже, що про мене подумають, а я якось не так виглядаю, а можливо, я якось не так неграмотно розмовляю, я якась не така, чому мене повинні слухати, а чому до мене повинні якось... Я дуже боялася, що навіть зі, за мною хтось заговорить. Я навіть перша боялася завести розмову, вже коли там мене спитають, привіт, а як тебе звати, я вже там з з люб'язністю відповідала, знаєте. А зараз, на сьогоднішній день, я розумію, що мені дуже подобається спілкуватися з людьми. І зі своїми партнерами, в мене їх ну, дуже багато, дійсно, в мене вже велика команда. І хочеться поспілкуватися з кожним. Вже не так багато часу я можу приділити прямо кожному учаснику своєї команди. Але я з таким задоволенням, з таким задоволенням з кожним спілкуюся, оскільки вони, вони просто класні, вони унікальні і один на одного не схожий. От я наскільки поважаю кожного учасника своєї команди, тим, що вони дійсно унікальні, але кожен із них, кожен із них по-своєму цілеспрямований, кожен із них по-своєму, по-своєму йде до своїх цілей і все в них виходить. Так що так, гарного вам всім дня, гарного вам всім тижня. Зв'язуємося з вами тепер вранці. Не знаю, сьогодні це десята, як буде завтра, не можу ще сказати, тому що в мене ще є певні сімейні справи. Хто не знає, в мене дитина ще в лікарні знаходиться. І от в мене так, я між лікарнею однією, іншою, і в машині, і вдома, так що я ще знайду час. І ну, цей, можливо, тиждень буду вибирати, щоразу, може, буде інший. А вже думаю, що з наступного це вже буде певний час, певна рубрика «Ранкова кава» зі мною. Тому запрошую вас, приєднуйтеся. Якщо у вас є бажання висловитися, ви можете приєднатися до прямого ефіру. Я вас додам, і ми прекрасно поспілкуємося. Всіх обіймаю, гарного дня, гарного настрою, на зв'язочку.